Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я вам пропоную вивчити вірш Лесі Українки, який має назву «Стояла я і слухала весну». Ось послухайте його, будь ласка. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов мені тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. А зараз давайте разом будемо вчити вірш. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну. То знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. А зараз, дітки, давайте разом зі мною. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а хто є головним героєм вірша? Весна яку пісню співала? А про що ще співала весна? Цей вірш написала видатна українська письменниця Леся Українка. Вона жила вже дуже давно. Леся Українка була дуже обізнаною людиною. Вона навчилася читати ще в чотири роки. У неї було ще двоє братиків і три сестрички. Леся Українка їх любила і навіть написала для них підручника. З дитинства Леся Українка любила слухати веснянки, казки, пісні. Ще в шість років почала навчатися й вишивати, а згодом почала вишивати сорочки для свого батька.
Ще змалечку Леся Українка любила роботу. У неї були маленький город і квітник, вона доглядала за ними. Але згодом Леся дуже захворіла і тривалий час лікувалася. Їй було важко, натомість вона була сильною і продовжувала працювати. Леся Українка написала багато творів. У неї є красиві, казкові твори, а є твори мудрі, які навчають життя. Леся Українка – видатна письменниця, знана у всьому світі. На її честь називають вулиці, театри. Багато скульптур Лесі Українки є на Україні та в інших країнах. Такі люди славлять не тільки себе, а й свою Україну.